Так, дивіться тепер по розвитку сосни та ялини з насіння. Чудово зійшла цього року, як на мене, ось ця сосна. В різних ґрунтах, різна пропорція агроперліту, десь агроперліт, десь без агроперліту. В принципі, плюс-мінус результат непоганий. Ось в такому готовому торфі, це в нас литовський чи латвійський торф. Ось такий дуже дрібний пористий. Звичайно, в ньому картина набагато краща. А ось український торф чуть-чуть гірша картина, але теж результат досить непоганий. Ялина сходить чуть слабше. Висівали ми її чуть пізніше, але якщо в порівнянні робити, то сосна зійшла набагато краще, а ялина чуть-чуть гірше. Це ми зверху <clears throat> пішов, якась плівка утворилась, менше з тим. Це ялина. І це ялина. І це ялина. Дивіться, по посіву трошки <clears throat> дещо зрозуміли, як це правильно робити. На мою думку, трошки <clears throat> після посіву насіння необхідно було ще додатково, можливо, збільшити вологість ось цього ґрунту, бо пішла жара, верхня частина ґрунту швидко пересохла і, як правило, до сходу насіння бажано не проливати. А за рахунок того, що ґрунт скоро пересох, ми її часто підливали і, можливо, не дуже аж такий хороший процент зійшов. Необхідно було трошки збільшити вологість, але не робити полив. Думаю, що в цьому є трошки помилки, але в принципі, як на перший рік результатом я дуже задоволений. В принципі, зрозумів, що до чого і як. Як кажуть, на практиці набагато краще, ніж теорія. Ось така картина. Хай росте, а там далі кінець сезону можна буде оцінити результат. До зустрічі!